Доброго дня! З вами інтернет-магазин Carp Trade, і сьогодні в нас на огляді кораблик модель HJ817. Даний кораблик виконаний в формі катамарана. На ньому встановлений GPS-автопілот. Так само можна додатково доукомплектувати кораблик ехолотом. Швидкість даного кораблика максимальна 7,5 км за годину. Батарея знаходиться ось у даному відсіку. Два кріплення. Батарея в нас ємністю 12 тисяч мАч. Тут вона встановлена. Потім грузоподйомність кораблика до 2 кг. Потужні двигуни встановлені, також встановлене водяне охолодження. І зараз ми будемо даний кораблик тестувати на воді, як працює GPS, перевіримо роботу GPS, точність і характеристики повністю, чи він відповідає характеристикам, які заявлені фабрикою. Для початку ми ставимо батарею, я вже поставив, вона стоїть ось тут. Далі вмикаємо кораблик на тумблер. У нас засвічуються габаритні ходові огні і датчик батареї. Далі ми вмикаємо пульт. Ось, пульт у нас увімкнувся. Далі буде дуже... Все, пульт нам просигналізував, що є зв'язок з GPS. Далі досить важливий момент, який потрібно робити дуже чітко і правильно, це калібровка кораблика. Спочатку ми калібруємо гіроскоп. Калібрується гіроскоп дуже просто. Кнопка Set затискаємо. Ось у нас тут починає моргати гіроскоп. Все, нам голосовий помічник продиктував, що все пройшло добре, гіроскоп налаштований. Тепер найважливіший момент, щоб точно і коректно працював GPS, нам треба налаштувати геомагнетик. Налаштовується він наступним чином. Два рази ми натискаємо кнопочку Set. Ось тут у нас моргає тут значок. Ми беремо кораблик в руку. Спочатку прокручуємо його на 360 градусів, ось так, навколо своєї осі. У нас постійно моргають фари. Далі ми беремо кораблик так само прокручуємо навколо своєї осі і ставимо на рівну поверхню. Якщо калібровка геомагнетика пройшла успішно, в нас перестануть моргати фари, перестане моргати значок геомагнетика і пульт просигналізує, що калібровка коректна. Ще досить важливий момент, кораблик має бути на рівній поверхні, не під наклоном, тільки рівна поверхня. Все. Наш кораблик готовий до роботи і до роботи з GPS. Тепер, в мене вже були налаштовані точки. Як обнулити точки? Щоб обнулити точки, у нас має бути ввімкнутий пульт і кораблик. Натискаємо на джойстик.
Входимо в меню навігації і два рази натискаємо на джойстик. Раз, два. Все. У нас все обнулилося. І GPS тепер стертий, всі точки. Щоб вийти з режиму GPS або будь-якого режиму, кнопочка Power. Все, у нас тепер кораблик в ручному керуванні. Коротко покажу вам рівень заряда пульта ETX, RX, рівень заряда кораблика, правий, лівий бункер. Так само є у нас тут круїз-контроль, 50% швидкості двигунів на максимальній швидкості і точки GPS. Зараз ми ставимо кораблик на воду і пробуємо налаштовувати домашню точку, робочу точку і тестуємо кораблик, як він працює в роботі на воді. Кораблик зараз у нас уже на воді. Його потрібно відвести від берега від 5 до 10 метрів, і там ми будемо виставляти домашню точку. Тут важливо, домашня точка виставляється таким способом. На початку ми натискаємо кнопочку Home. Ось, нам навігація працює. Далі, дуже важливий момент. Тепер, щоб виставити домашню точку, ми нажимаємо кнопочку Set один раз і ще 2 секунди. Все, домашня точка у нас виставлена, на кнопочку Power виходимо з режиму. Тепер від домашньої точки ми керуємо корабликом, у нас починає рахуватися метри. Ось кораблик пішов вже на робочу точку, я його в ручному керуванні введу. Зараз ми виберемо робочу точку на відстані 30 метрів. Так, ось покажу одразу. Тут є у нас круїз-контроль на 50%. Він буде потужність двигунів 3,5 км за годину. Тепер на максимальній швидкості потужність двигунів 5, майже 5 км за годину. Ось ми на 42 метрах, зробимо тоді точку на 42, приплили на 42 метра. Як виставляти робочу точку? Зажимаємо, натискаємо пульт на джойстику. Все, тут можна вибирати точки. Зробимо під номером 1. Ще раз на одиничку натискаємо. Все, точка збережена. Тепер кораблик має в пам'яті точку номер 1 і домашню точку. Повернути на домашню точку його досить просто, треба натиснути кнопочку Home. Кораблик розвертається і прямує на домашню точку. На пульті ми бачимо всі потрібні нам характеристики, швидкість його, відстань, яку ще він до домашньої точки має пройти, скільки спутників і рівень заряду батарей.
Зараз у нас кораблик на воді. Домашня точка виставлена ось в тому місці, де зараз знаходиться кораблик. І зараз ми його запустимо на відстань 30 метрів і перевіримо роботу GPS. Щоб запустити кораблик на точку номер 1, ми затискаємо кнопочку Home, вибираємо джойстиком номер точки і натискаємо на джойстик. Все. Тут ми бачимо відстань від домашньої точки на робочу точку. І зараз кораблик у нас продовжує рух на точку під номером 1. І ми бачимо, що тут 10, 11, 12 метрів – це відстань, яка від домашньої точки. Швидкість кораблика зараз становить в роботі GPS 4,3 км за годину. Також пульт досить інформативний, в ньому є рівень заряду кораблика, рівень заряду пульта, так само кількість спутників і всі необхідні координати і навігаційні прилади, які потрібні для роботи кораблика. Все, кораблик у нас на точці. Тепер ми його відправляємо на точку Дом. Вона називається Home. Для цього ми натискаємо Home, і кораблик розвертається і починає рух на домашню точку. Кораблик розвернувся, і ось він йде до нас точно на точку, яка в нас стоїть під номером Home, тобто домашню. На далекій дистанції не запускаємо, щоб не витрачати час відео, тому тестуємо на відстані 30 метрів, але на будь-яких відстанях 50, 150. Кораблик працює до 400 метрів на відстані, тому тут без проблем будь-які умови риболовлі він буде задовольняти. Кораблик підходить до домашньої точки, яка в нас виставлена ось тут. Все, кораблик в домашній точці. Покажу вам, як відімкнути голосовий помічник. Для того, щоб відімкнути голосовий помічник, нам треба на кнопочку світла натиснути два рази і все. Далі в нас вже все працює без голосового помічника. Ось світло. Вмикаються, вимикаються габарити кораблика. Далі тут бункера нижні. Якщо затиснути, відмикається лівий. Якщо тут затиснути, відмикається правий. Відповідно, так само, щоб замкнути бункера, треба ще раз затиснути ці кнопки. Далі в нас є задній бункер. Ось на цю кнопочку це нажимати. Відкидається і закидається. Ця кнопка відповідає за гак, який знаходиться в нижній частині. Нею його можна відкривати і закривати.
Ось так кораблик виглядає знизу. Ось така конструкція. Сюди можна встановити ехолот по бажанню клієнта. І ось такі потужні двигуни. І чотирьохлопасні гвинти. Кораблик проклеєний герметиком. Тут є така гумова прокладка, яка запобігає потраплянню води всередину кораблика. Так само в кораблика болти закручені знизу. Це також досить зручно і надійно запобігає від того, щоб не потрапляла в кораблик вода. Для замовлення даного кораблика переходьте на наш сайт carptrade.com.ua.